Катерина Кулинич. Незламному Харкову присвячується. Моє місто, мій Харків. Я не знаю, з чого почати. Навколо міста горя стіна. Моє місто прокинеться в лютому. Навколо міста війна. Навколо війни спочивають і інші українські міста. Є шанс, що це місто стоятиме. Але шанс цей один із ста. Далі до міста повільно пливуть човни. Далі до міста летять хмари із сарани, але місто стоятиме. Хай щонайдовше тягнеться мить, поки ти ще живе. Місто спатиме. Хай натомлене місто спить. Ранок завжди приходить, як повернення із небуття. Смерті в місті немає. Лише є антонім життя. Птах вилітає з рук сина прямо в долоні отця. Душі Салтівки вже на небі, в царстві Творця. Моє місто, мій Харків, я не знаю, з чого почати. Тому починаю з кінця.